Дивіться, Somnia будує у нас новий вид блокчейну. Коли Web3 відкрив децентралізовані фінанси, але не забезпечив масових споживчих додатків. І більшість блокчейнів сьогодні обмежені високою вартістю і повільною швидкістю та низькою масштабовністю, що ускладнює створення інтерактивних додатків в реальному часі, таких як ігри або віртуальні освіти, повністю на ланцюжку. Саме тут з'являється у нас Somnia, це новий швидкий блокчейн, недорогий, він першого рівня на основі EVM, створений для наступного покоління метамереж, ігор та соціальних додатків. Завдяки підтримці понад мільйон транзакцій на секунду і субсекундній фінальності він перевищує більшість існуючих ланцюжків, залишаючи при цьому повністю сумісним з екосистемою Ethereum. Поточні ланцюжки EVM просто не мають достатньої пропускної здатності або ефективності, щоб підтримувати захоплюючий досвід роботи в мережі. Але Somnia прагне подолати ці обмеження, не відмовляючись при цьому від доступу до величезної спільної розробки EVM. Ми розуміємо, що Somnia – проект нового покоління, тому хто ще не слідкує, приєднуємось.